Харків – перша столиця. Цю фразу кожен харків'янин чув сотні разів. Вона звучить гордо, як орден на грудях міста. Але що, як я скажу вам, що це один з найбільших міфів української історії, що насправді Харків ніколи не обирали на роль справжньої столиці, його просто тимчасово використали як військовий плацдарм, як зручний інструмент, який потім без жалю викинули. Це історія не про визнання, а про великий обман. І сьогодні ми розберемо його по кісточках. Ви ніколи не думали, а чому, власне, не Київ? Тисячолітній центр українських земель, центр української культури, очевидний вибір для будь-якої української держави. Відповідь криється у панічному страху більшовиків. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Київ для них був ворожою територією. Місто дихало ідеями Української Народної Республіки, тут була сильна інтелігенція, армія, тут їх просто ненавиділи. Намагатися керувати Україною з Києва було для комуністів самогубством. Їм потрібне було місто, яке можна було легко взяти під контроль. І Харків підійшов ідеально. Великі заводи з тисячами робітників, на яких легко впливати простою пропагандою, ключовий залізничний вузол, що дозволяв швидко перекидати війська. І головне – близькість до Росії. Харків не обрали за його заслуги, його обрали через його вразливість. Це був не тронний зал, а тимчасовий штаб на окупованій території. Але щоб цей штаб виглядав переконливо, його треба було перетворити на вітрину. І ось тут починається найцікавіше. У двадцяті роки до Харкова закачують шалені ресурси. Починається грандіозне будівництво. Виростає Держпром, символ нової епохи, зводяться цілі райони конструктивістських будівель. Сюди переїжджають тисячі чиновників, письменників, митців. На перший погляд, місто розквітає, але це був не подарунок, це була вистава. Пропаганда створювала образ зразкової пролетарської столиці, щоб показати решті України і всьому світу: дивіться, як добре живеться під владою комуністів. Харків перетворили на гігантський рекламний проспект. Його вулиці стали декораціями, а жителі масовкою у великому політичному спектаклі. Та будь-яка вистава рано чи пізно закінчується. На початку тридцятих років Сталін відчув, що Україна нарешті зламана голодом, репресіями та тотальним контролем. Київ, знекровлений і заляканий, більше не становив загрози, і потреба у харківському плацдармі відпала. Але просто перенести столицю було замало. Потрібно було знищити свідків, тих, хто будував цю першу столицю. По Харкову прокотилася хвиля жахливих чисток. Українську інтелігенцію, яку колись заманили до міста, тепер розстрілювали у підвалах Народний комісаріат внутрішніх справ. Лесь Курбас, Микола Куліш, ціле покоління геніїв, відоме як «розстріляне відродження», було знищено саме тут. Спочатку влада використала їхній талант для створення вітрини, а потім знищила їх як непотрібних свідків. Це була кривава подяка за службу. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році столицю офіційно перенесли до Києва. Для Харкова це стало кінцем епохи. З нього вивезли урядові установи, забрали фінансування, зупинили великі проєкти. Місто, яке п'ятнадцять років було центром республіки, в одну мить перетворилося на звичайний обласний центр. Історія про першу столицю – це міф, створений, щоб прикрити цинічний політичний розрахунок. Харків не був першим, він був тимчасовим. Його слава була інструментом, а його трагедія платою за цей тимчасовий статус. І пам'ятати про це означає розуміти справжню ціну імперських амбіцій, які завжди використовують міста і людей, а потім залишають їх наодинці зі зруйнованими мріями. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал.